Вітаємо вас, шановні друзі. Сьогодні тут е, субота, рано. Розіграш ауту пробиває зараз Юрій Ленько. Забиває Юрій Ленько. один нуль відкриває лік забитим голам команда Nice Guys у цьому протистоянні. Як же класно розіграли. Назар Цимбаляк, номер п'ятнадцять, Любомир Смага. Nice Guys діяв у кубку. Намагалася опинитись, будемо так говорити. Домарат і Олександр, вони всі Київ Зенерія два Меркурій навіть вже встигла поступитися Копі у поточному сезоні. Хоча ніхто на Копу, будьмо відверті, не ставив зараз Цимбаляк. То стряну, я хочу вам сказати, у карній зоні перехоплення. Олександр передачу хорошу віддає, подивіться, який момент. Шліян зараз пробиває. Не виконував постріл. Момент, який зараз на Павліва передачу віддає. Павлів. Удар по воротах. Розіграш зараз пробивав небезпека. Є у нас окремі у Львові зараз який забиває м'яч. Не надто вдало продемонстрував, але я хочу вам сказати, що тут, можливо, і запитань до нього особливих не може бути. Дуже класно. Зараз. Які були у команди Копа. Повертається на всіх парах назад Павло Костюк. Передача зараз Фролов. Досвід такий навіть переможний. Це як Nice Guys, це як ен джі Metal. Це і колектив і екс, і майбутніми. Із командою Копа вже діє. Любі друзі, другий тайм протистояння між командами Nice Guys та Копа. Після Іванишин на дальню стійку. Ну, Копи насправді були непогані матчі до цього. Колектив продемонстрував. Не було такого от переконливого. Удар зараз не достається до м'яча. Таргонський. Шліян не відбирає сферу Шліян. Фролов на дальню стійку. Мигаль класно на виході дії. Асатрян. Потрібно швидше розлучатися з м'ячем. Асатрян, що ж ти робиш? Конструктиву попереду. Закидання за перехоплення. Яка ж помилка від Мигаля. І зараз Цимбаляк виходить віч-на-віч. Не забиває. Класно діяло.
Удар зараз по... Момент зараз, який сейв від Домарат зараз момент був. Ленько. Іванишин, Іванишин пробиває. Іван... Лає колектив Копа впевнено, переконливо, закономірно із рахунком два нуль.